Доброго ранку, нагадую, ви дивитесь програму рано вранці на центральному каналі. І сьогодні до нас у гості завітала українська дизайнерка Ольга Шенкаренко. Доброго ранку. Доброго утра! Оля, розкажіть, будь ласка, що зараз у тренді, від яких кольорів треба відштовхуватися українським модницям? В моді в моді зараз із цвітовою. Палитры это зеленый, потому что у нас весна, да. Э, морская тематика это синий, электрик, голубой, э, желтый, все цвета огня, э, бордовый, благородные такие, да, цвета. Насыщенные такие да, Марсала, э, модный цвет очень. Марсала что-то таких за колер. Марсала это как бы сказать сочетание бордос с фиолетовым, такой вот интересный цвет. Тобто зараз дуже популярні такі глибокі відтінки каменів. Благородно. Так, А розкажіть саме про ваші колекції, що, е, чим ви надихалися, коли створювали, які камені використовуєте і взагалі які матеріали. В основному я люблю працювати з тими матеріалами, який дуже тяжело достать. Це, як правило, амоніти мадагаскарські, з самого серця Мадагаскара. Само Це і кам'янець правильно. Да, многолетняя ракушка. С эпохи динозавров к нам пришла. Вот. Лабрадориты, Довольно таки крупные. Видите, вот и резация угу. идет такая. Довольно-таки крупные образцы, в основном ищем. Агаты. А где можно найти вот такие камни, например? Ну смотрите, у меня работают поставщики которые связываются с разными странами, и непосредственно через интернет мы ведем диалог и какой-то конкретный образец ищем. Либо же это будет по цветовой гамме. Или же конкретно? А от якщо, наприклад, у вас є якісь ексклюзивні замовлення, так? От, наприклад, просять зробити щось особливе, де шукаєте, наприклад, ці камені і скільки виконуєте цю роботу? Ну, вас Із стран, это в основному Мадагаскар, Бразилія, Канада, Америка. В основному там якісь такі інтересні вот їх достають, знаходять. Що стосується клієнтів, так да, буває, іноді заказ можна і можна місяць камінь. Вот недавно ми искали і, наконец, там нашли ми більше років малахіти, конкретно от, під заказ. Як ви прийшли до вибору такої професії? Як ви прийшли у світ мистецтва? Чому саме робота з каменями, з бісером? Чому, наприклад, не малювання або пошиття одягу? Что касается аксессуаров, получилось все случайно. Мы, Наши клиенты являются Люди шоу-бизнеса, и мы очень часто шьем наряды. Но проблема в том, что под эти наряды, под эту вышивку, которую мы там разрабатываем, потом тяжело найти аксессуары. И Они стали просить меня: сделай аксессуары. Допустим, там все началось с другого. Тобто Распочинало вы одягу, как дизайнер одягу. Да, да. Именно непосредственно вот образ. И вот Под этот образ начали клиенты просить: сами вот сделать там, либо это будет браслет, либо там колье. Потом м, пояса расшитые, клатч, э, потом повелись серьги, перстни. То есть это как сказать, случайно закономерно. А расскажите, пожалуйста, а с кем співпрацювали, з українських зірок або закордонних? Для кого шили, для кого створювали аксесуари? Наші клієнтки це в основному українські, українські клієнтки, українські жінки. Это певица Алеша, Екатерина Бужинская, Елена Яловик, Мирослава Карташова, Наталья Турбина. Всегда боюсь кого-то забыть. Тереза Франк. Чи не плануєте створювати, наприклад, взуття? А в взуття, от, кстати, очень да, интересно було б, но я думаю, со со времени. Бренд Dolce Gabana вони дуже багато роблять акцент на каміння, бісер і інші такі а виразні акценти, тому, можливо, треба займати українську нішу. Ну, я скажу так, ще п'ять років назад нашим клієнтам ми на сцену делали, розшивали готову обувь, нам приносили, і ми розшивали камінням. Я обшивали і розшивали Тобто, можливо, до Габана саме вашими виробами спіймали натхнення від них і почали робити у цьому стилі. А, ще таке питання: от розкажіть, чому саме, наприклад, цього сезону варто носити отакі кольори? Хто диктує взагалі моду на, на аксесуари і кольори? Де берете натхнення на створення своєї колекції? Іноді я даю задачу поставщикам знайти, наприклад, м'ятні камні. Допустим, повезло, ми знаходимо цілу колекцію м'ятних камнів, і я роблю... Делаю... Эти камни приезжают, мы делаем коллекцию, выпускаем дабл минт, представляем это в соц... ну, на просторах интернета. И что самое интересное, вот после Double Mint, э мятный резко становится в моде. Это не значит, что мы что-то продиктовали, да, но в одежде это зашло, а мы добавили это аксесуарами. Ольга, розкажіть, будь ласка, зараз популярно, щоб продовжувати тему інтернету. Э, зараз популярно дуже вести різні блоги, сторінки, чим ви ділитеся зі своїми шанувальниками і з тими, хто слідкує за вашою роботою, і творчістю. Мы ведем несколько У нас есть свой собственный блог, также мы являемся колумнистами на некоторых ресурсах. Это Women UA, Ukrainian Couture. И не... скоро запускаем видеоблог свой, также который представим на своем канале в Ютубе. Вот. В основном мы будем рассказывать там о камнях, об аксессуарах, об, об украшениях. Будемо розказувати, давати совети, як бути модними, как бути стильними. Ну, в принципі, творчество це така база, яку можна розказувати і розказувати, то есть там не ограничені. І наостанок хотілося б запитати: от якщо стосу, що стосується одягу, що можете порекомендувати цієї весни носити українським жінкам? В этом году модно вещи свободного облегания, как бы весна парит все. И хочу порекомендовать из собственного опыта, чтобы в гардеробе было побольше платьев, разных фасонов, длины, расцветок, цветов, то есть всевозможных, но быть женственной, женщине быть женственной, более такой вот красивой, роскошной, струящееся платье. Дуже дякуємо Ользі за те, що вона прийшла до нас на ранковий ефір. Хочу сказати, що любі жінки, купляйте сукні, носіть і будьте гарними. А такі дизайнер український, як Ольга Шинкаренко, з легкістю доповнять ваш образ. Не перемикайте, буде цікаво.